Що з електрикою? Коли відновлять електропостачання? Ці питання після влаштованих Росією масованих ракетних обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури ставлять не лише жителі Рівненщини. По всій Україні змушені вводити планові, а іноді аварійні відключення електрики. У рамках нашого спецпроекту «Ну що там у вас?» продовжуємо дізнаватися, як інші міста України справляються з щоденними викликами. Сьогодні про ситуацію з електропостачанням розкажуть Черкаси та Івано-Франківськ. Чи вдається там дотримуватись введених графіків відключень? З нами на зв'язку вже є журналіст телеканалу «ВІККА» Олександр Іващенко. Олександре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
Отже, Олександре, розкажіть, будь ласка, як Черкащина переживає перебої з електропостачанням?
Фактично кожен день на Черкащині розпочинається з повітряної тривоги. Ситуація з енергопостачанням не критична, але напружена. Щодня застосовують графіки погодинних відключень, можуть аварійно відключити. У мерії заявили про перебої в роботі тролейбусів, про можливі перебої в роботі тролейбусів. Також, можливо, будуть відключати гарячу воду, про це також попереджають. Також в мерії закликають черкащан не користуватися ліфтом або мінімізувати це користування, щоб там не застрягнути. Ну от поки що так і живемо.
У Рівному, до речі, теж перебої з рухом тролейбусів. А розкажіть, будь ласка, як в Черкасах люди реагують на відключення електрики?
Ви знаєте, я б сказав, би спокійно реагують. І це можна відразу помітити, це помітно. Навпаки, знаєте, запрацювала винахідливість, на, в ліфтах наших почали з'являтися так звані тривожні коробки, де можна знайти ліки, воду, навіть нічні вази ставлять про всяк випадок. Єдине, що Черкаси просять місцеву владу не відключати енергопостачання від тих будинків, де все зав'язано на електриці. Ну і бізнес наш викручується як може, знаєте, працюють при свічках, підключають генератори, деякі великі підприємства перевели свою роботу на нічний час. Ну, отакі справи маємо зараз.
Як бачимо, кожен адаптовується як може. Олександро, дякую за розмову. Черкащина хоч і не має критичної ситуації, але так само впроваджує погодинні відключення світла по всій області, а іноді аварійні. А як в інших областях? До нас вже приєдналася наша колега Тетяна Лугіна, телерадіокомпанія «Вежа», Івано-Франківськ. Таню, вітаю. Яка ситуація на, на Івано-Франківщині і, власне, з, чи є відключення електропостачання?
Вітаю, Аню.
І чи вдається, якщо є, дотримуватись графіків відключень у вашій області?
Ситуація у нас, направду, ну не те щоби критична, але все-таки от буквально за п'ять хвилин до ефіру світло зникло і проблеми з, з мобільним зв'язком теж почалися. Перед остання масована атака росіян, на щастя, в нашому регіоні, в нашій Івано-Франківській області добре відпрацювало П П О, тому ніби все гаразд, але тим не менше відключення таки були і є вони і зараз. Уже від сьогодні вони будуть цілодобовими, і ми вже це на собі ось третій день і відчуваємо, тому що і вчора не було в частині міста світла, сьогодні теж вже зранку частина міста залишилася без світла, потім його увімкнули буквально на дві години, і ось ми знову сидимо без світла. При цьому, звісно, що і не працюють світлофори у нас на вулицях, і така от ситуація, перебої йдуть із мобільними, мобільним зв'язком, його теж немає в деяких частинах міста.
На Рівненщині теж схожа ситуація. Скажіть, будь ласка, чи на Прикарпатті адаптувалися жителі до планових от таких от аварійних відключень електрики?
В принципі, я не встигла через ось ці відключення, ми не встигли провести опитування, як робимо це зазвичай, але ми вийшли просто на вулиці міста, бо немає, відповідно, немає світла, немає інтернету. Тому ми взяли просто камери і вийшли на вулиці і так спілкувалися з людьми. То, ну, я не можу назвати кількість тих, кого ми опитали, що це буде впливати на таку точну статистику, але принаймні з тими містянами, з якими ми встигли поспілкуватися, то люди налаштовані на те, що навіть якщо і надалі окупанти будуть обстрілювати критичну інфраструктуру України, нам все одно не можна зупинятися і ми маємо боротися. Ну і, власне, люди вже вдома роблять собі якісь запаси, і про ліхтарі йде мова, і про свічки, і про продукти першої необхідності, які там можна буде без світла і електрики вживати. Ну і от в нас ще є така от ситуація, до речі, мені цікаво, чи є таке щось подібне у вас. Ем, на рівні міської влади е, закуплено генератори, які будуть видавати О С Б Б, якщо ті облаштують добре е, укриття. Ну, укриття облаштують добре, мається на увазі, щоб і санітарний стан відповідав е, такому, що там можна перебувати, е, щоб і була там і технічна, і питна вода, щоб були там перші продукти е, харчування. Е, ну і от на цей момент уже, кажуть, десять О С Б Б е, отримали такі от генератори. Це на той випадок, ну, якщо немає світла і е, немає живлення в помешканнях.
У Рівному теж схожа практика. Це доводить те, що просто українців не перемогти. Колеги, дякую вам за розмову. Гарного вечора.
Дякую навзаєм.
Тож відключення електрики як за графіком, так і позапланово доводиться переживати і жителям Рівненщини, і Черкащини, і Прикарпаття. Нині це виклик не для однієї області, і тому усім нам доводиться адаптуватися до нових умов. В рамках спецпроекту «Ну що там у вас?» продовжуємо тримати руку на пульсі подій.